Юра забув свою гопрошку, каже, включай свій телефон, бо будемо щось знімати.
Не телефон, а айфон. <laughs>
Юра, не спіши. Щоб воно.
Буде це далі поворот?
Я, ну, де буде зупинка, ти що? Це воно? Щось похоже.
А ні, мені показує, да.
Не?
А, далі, туди.
Юра. Коротше, ми це вибралися.
Це над Зеленки чи як?
Сьогодні ж так співпало, що і я вихідна ж в неділю, і Юра співпалося, що вихідний. Та ми сходили на кладбище, ну не в день, коли там у нас в селі гробки, бо тоді не вийшло. А сьогодні там віднесли цукерочки, помянули та кому потрібно. А зараз їдемо, подруга моя Оля з Іспанії, ми наче вже її показували, так? Ну як, вона в Іспанії зараз живе, а сама з Тальнівського району, чи це ж вже все Снігуродське, ну коротше, неважливо.
А як ви познайомились? Я не пам'ятаю.
Інстаграм!
Ага.
Через Інстаграм, да. І це, та Оля приїхала сюди, так сказати, лікується. То приїдемо, провідаємо її.
Це що ми їздили на хрестини, да?
Да.
Я щось подумав, що ти хрещена була, а ні, ти не, ну, ти типа не хрещена, ми просто так їздили.
Ні. Да. О, це ж бузина вже цвіте, це ж мені треба робити цей квас. Такий смачний квас.
Ти зроби квас із не з бузини, а з...
Цикорія?
Да.
Та цикорія, да, ну з бузини прям смачний, ви його тоді дуже швидко випили.
Тільки щось перший вийшов у тебе.
Бо перший я дуже замудрено робила, він такий вийшов замудрений. А другий взагалі дуже швидко. Ні, він потім постояв той перший, пройшло. Там якась така була, вона наче казала, що воно пропаде, але воно постояло 2 тижні в погребі і було нормально. А оцей другий взагалі там я його щось за 5 хвилин зробила. І класний був вообще такий. Кажуть, шампанське, ну знаю, шампанське не шампанське, а це як сітро натуральне. Так що, та хоч я десь проїдемося, я вже так уже відвикла десь кудись щось просто так проїхатися, не по якихось справах, а в гості.
Мала їхати Таня, але кажу, поїдемо на п'ятнашки, бо я позаправляв машини, а калину треба держати, бо до батька їхати будемо.
Так що я сьогодні хоч не леді за рулем. Та ну, що тепер, якщо є, то мені постійно їздить, чи що?
Привикай!
Ти у нас основний водитель.
Привикай.
Я так, на подмогі.
Все.
Жарко сьогодні. Ми чекаємо дощика, бо щось гарбузи не прокльовуються.
Ну що надо? Танки робили між полями.
Чого? А, ну знаю, ерозія. Да?
Да, щоб не було цього порив.
Я ж це, еколог, а нам агрономію преподавали.
Хоч день пригодилося тобі. Щоб не було оцих поривів вітру, щоб не з'їдало землю.
Щось раз рапс слабо жовтіє. В цю пору він має бути.
Він уже відцвів. Він же відцвів, да, вже ж пройшло.
Відцвів?
Їхали, їхали, я говорю: "Юрій, ти пам'ятаєш, куди? Веди, типу, карту". Він каже: "Так, типу, пам'ятаю". А я ж.
Ні, ну я пизди, я в карті ввів, воно показало, ну я їду по маршруту, а потім пам'ятник дай.
А потім приїжджали там пам'ятник, я говорю, десь я його бачила. <laughs> І поїхали далі. Хер знає, куди заїхали, в яке село.
Так а воно вело, блядь, вело, а потім привело в якесь село і все.
А куди? І все, і ми поняли, щось ми не туди їдемо, вже довго ми якось їдемо. А та давно не були, да? Скільки ми? Года два?
Може більше.
Два, навірно. І потім що, мужчина там якийсь їхав, Юра запитав, каже: "Та ні, це вам вертатися, коротше, на 14 км вертатися". Боже, це у Олі, ну, у Оліної свекрові, батьків, такі гарні іриси. Я таких ще не бачила гарних. Їх тут ціла-ціла куча. Їх так багато. І тут он, тут уже моя. Щас далі покажу. Оля, куди ми приїхали? Ми до Ольги приїхали. Олі вже показували, Оля, ти вже була.
А я вже звезда інстаграму.
Ти вже звізда? Це я в Ютуб вообще-то. Так що буде звізда Ютуба.
Ну, то буду в Ютубі. А я в Ютубі теж звезда.
Да, так що я ну, бачиш, як гарно, я не можу. Я не можу, Оля, я не можу.
Це все мамина заслуга, це все мамина.
Да. Боже, як гарно, я не знаю. Я дивлюся, у мене якийсь просто цвіточний екстаз. Які ж гарні. Я не можу. Це дуже гарно. А дивіться, який це чи піон, чи що. Це Юрі понравиться. Артур, що ти з Юрчика там робиш? Я, коротше, сажаю цілий день ті квіти. А Артуру...
Я за вуха взяв.
Да? А ну, зараз, подожди. А Артуру сумно. Я кажу: "Юрчик, вийди з ним там просто чи в батуті посидь, чи що". Щоб кажу, это. А він щось, гля, гля, гля. Що ти там робиш ти? Іздівається, гля. Ти що? Ах. Що ти там вириваєш? Уп, упал. Уп. <laughs> А ти качнись, Юрчик, не зляк. <laughs> Ой, упав. А буде крепче держаться, если это в сторону кудись повернешся? Чи ні?
Ой.
З этим, не бачу, з этим батутом.
Ну, а йоко.
Артур, не... О, ой, упав. <laughs> Ой, упав. Упав. <laughs> Ой, упав. Да? Чи ні?
Ой-ой-ой, втомився. Боже, енергії мільйон. Юрчик каже, я вже не можу стрибати. Я теж з ним трошки пострибала і все.
Пес. І пес.
<laughs> Кіт і пес.
І пес.
Слюну відітри.
І, П, П, пес. І пес.
І пес, кіт і пес.
І пес.
Все, стрибай. Ой, Боже. Артуха. Закрию вас, бо вивалитесь ще. Чи ні?
Слюну витри.
Вона світло вимкнула. Варюшка сидить. Десь тут Маквін був, я не знаю, його Артуха десь. Добродорчик вийшов, десь спав, спав та виспався. А я сьогодні вихідна і займалася цими клумбою. Три клумби просапувала. Звісно, може, не ідеально. Я, ну, наверное, в старості буду ідеально просапувати, але, в принципі, нормально, все видно. А мені ж Оля надавала в Тальному тих, ой, як їх звати, нарцисів. Короче, земля дерев'яна, вообще дерев'яна, при тому, що я її зверху поливала, бачите, вообще нічого не видно. Короче, десь я отут, отут, щось, короче, все засадила, там ще мені трошки залишилось, але Артуха від цей, короче, не дав. Якась вона така клумба, оте там оці волошки повиростали, я їх там сіяла, а вони на цей рік, я бачила, що вони отак повилазили, воно, звісно, тут не повинно було так бути, але вони мені подобаються, я не стала їх убирати. Хай буде. Все одно у мене якось робота онлайн, то я вже не цей. Мені нема коли так довго тут возюкатися з цими квітами. Ну, гарні, гарні півники. Троянда теж мені сюди, вона трошки, ну, сама сюди припхала, ну, нічого. Ой, ці взагалі гарнюнькі. Люблю я квіти, мабуть, то вже старість. А тут у мене клумбочка. Це ж наші ці весільні троянди. Це мене постійно дівчата питають: Таня, Таня, як ти їх ростила? Просто отак до самого кінця троянди дарили, я їх позапхала, банкою накрила. Це восени ж ми, коли ми там женилися, восени. І на весну відкрила. Це у мене та папороть. Тут теж щось я позакапувала. Коротше, кругом закапувала ті нарциси. Тут у мене клумба, вона мені, я називаю клумбу мого дня народження. У мене 30 червня день народження. Цвітуть ромашки, цвітуть лілії. Троянди я не пам'ятаю, цвітуть чи ні, може троянди цвітуть. Ну, коротше, гарно вона виходить. Сітку зробили. Я Юрі говорю: Юра, треба сітка, тому що варік лягає і він мені просто все роздавлює. Це я другий рік сюди пересаджувала ці піони. Коротше, теж напхала, у мене тут і півники. Коротше, пхаю, пхаю, все напхаю. Півники не цвіли. Даже цей, як її запхала, осінню. Хризантема, не хризантема, не пам'ятаю. О, оці зараза, блін, хрен вирвеш, коли воно там аж внизу.
Оля забрала ціла сітка цих, що хочу сказати, нарциси, гладіолус. А це вона мені, Оля, казала, таке, значить, з відео, таке неприглядне. Якась кола, коала, я не пам'ятаю, коротше, щось. Ну, теж сажаю. Все сажаю, щось вилізе, правильно? Головне з любов'ю. Сьогодні з квітами все. Я прийшла на город, я ніяк не можу досадити те, що мені потрібно, бо було холодно, я не стала бакчу садити. Тому, мабуть, час посажу. І, коротше, помідори мені, я помідори брала розсаду, а потім тютіра ще дала. І в мене не було тої трави замачувати. І дивлюся, жуки жруть. У мене така штучка з Аврори є. Я зверху побризкала, але ж все одно жруть. Дощика треба, дощика треба. Зараз включать воду, бо світло вимкнуло, треба полить. А я зараз досажу вже. Маквін! Ну-ну! Досажу то, що потрібно, та вже буде досажено. Щоб уже і не думати за цього. Та сьогодні от вихідний і цілий день Артура в садочок завезла, і це цілий день я на вулиці. Всі клумби пополола, посадила ж ті, як їх звати, гладіолуси, зараз досажу город. Та не хочу. Знаєте, так воно коли літо, а ти сидиш за компом, воно взагалі. Зимою ще норм, а оце літом взагалі, звісно, тяжко. Не знаю, що далі, дивлюся, часник вже туди-сюди вже треба прибирати. Маквіну зараз покажу. Тінь моя падає. Красавці того. Маквін, це ж город. Маквін, хто в хату лізеш такий красивий? Це ж мій любимчик, самий любимий. Всім привіт. Боже, у мене вічна та прическа, я не знаю, що це за локони страсті, але вони мене вже задовбали. Оце гульку робиш, хвостик робиш, уже волосся ж назад виросло. Оце кругом у мене оці. Не знаю, коли ти ж вони колись відростуть, то, звісно, буде хорошо, об'єм, піде хвостик, але поки так вони відростуть. Юра каже, що його фейсу багато, щоб мій фейс ще трохи десь на ютубі запав. А я щось так розлінилася, я не хочу, якщо чесно, не те, що не хочу, ну чогось в мене звикла ця звичка брати телефон, щось знімати, як робиш. Мені хочеться щось робити в тишині, щоб, знаєте, нічого не показувати. Ну і плюс ця ж робота, вона своє додала, бо я і так, коли на зміні, я ж нічого не показую, нічого не знімаю, взагалі ні з ким не спілкуюсь, бо мені треба бути мозгами там. Сьогодні була зміна з 8 до 5, а це я вийшла, я не знаю, пізно, не пізно, так як такі холода були, я не спішила садити. А посадила, досадила кукурузу, цю, що, а, нема в мене тої упаковки, та, що на цей, на попкорн. А кукуруза, що на попкорн, ну спробуємо, не знаю, ніколи я не садила, але ще в дитинстві, пам'ятаю, хтось угощав, і, в принципі, було похоже на попкорн. І досадила, щось там квітів трошки досадила, салат пересіла, бо щось салат сюди так вилазив, а це не зійшов. І дивлюся, жуки жруть, і огірки жруть, і огірки такі якісь в білому, такі, в такому в краплинці, чи замерзли, я думаю. Повилазили, мабуть, мороз ударив, та й все.
А в 9 виключать світло. Я все вже досадила, все вже. Може, тільки буду підсаджувати, що там не зійшло. І піду, мабуть, зараз теж там посуд помию, а в ванні трохи приберу і буду купати малого. Щось без настрою. Короче, не знаю, щось в останнє время вообще без настрою хлопець. Що такі справи? Квіти, звісно, дивіться, які гарні квіти посадила. Може, теж, я не знаю, може, треба було розсади. Ні, я оце не люблю не запам'ятати ні назви, ні що коли садить. Ото я так вважаю, в землю <laughs> посадила, полила, все, наче повинно вирости. Таке, дивіться, гарне. А це типу різнотрав'я. Ну, подивимося. А вчора садила ці. Боже, в мене кофта така вже бита. Садила, що мені вічно нарциси хочеться сказати? Не нарциси, а эти гладіолуси. І. Коротше, там понасаджувала і многолітники, і все. То воно в мене таке все перепуталося. Але коли цвіте, господі, то гарно. Дощика надо, дощика надо, в нас дуже холодно, дуже холодно. Доща немає. Сьогодні такий вітер холодний. Я дивлюсь, наче мені кажеться, що якась тучка воно там, з тої сторони. Ну, не знаю. Подивимося. Ладно, я пішла. Зараз насіння заховаю, а то вдруг дощ намокне. І рука болить. Я не знаю, як Юра тримає ті телефони, чи то в мене тут тяпки, бо земля просто асфальт. Я вчора питалася ці квіти садити, а Юра і сама стюкає, тюкає. Юра каже: "Ти що, на асфальті їх садиш?" Я кажу: "Юра, оце ж тобі, оце ж". Ще хотіла сьогодні, ну вже не буду. Малий щось кипішує, піду вже до нього. Оце бузина, наскільки я поняла. І отам бузина. Де вона там, мій палець? Отам. Я в минулому році такий класний робила квас, такий смачний. Хтось каже, як шампанське. Ну, не знаю, як шампанське, але дуже смачний. Бачили, як гарно? Пишемо, може, ми то відео в YouTube, да, Юра, ніяк не допишемо. Кажу, пішли за.
Не ми, а ти.
Та, мені дав таке поручення, я не можу з ним справитися. Я взяла пакети йти за бузиною, але там внизу можуть бути змії, поэтому.
Давайте тоді проголосуємо. Якщо знімаю я сам відео, де я щось там роблю, туди-сюди кручусь. І якщо ми знімаємо з Танею двох, яке інтересніше дивитися? Я кажу там, де ми вдвох.
Там, де ти. Там, де ти, красавчик.
Ой, бля.
<laughs> Пішли. Та куди? Ти туди? А там ото, що не можна на межі до той ще піти.
Так а чого ти мене туди звеш? Там
Ну туди я дойду, а туди, бачиш, спочатку туди, а там то я сама дойду.
бочку сама вибереш.
Бочку ти мені, головне, дай. Я її можу.
А де вона?
Не знаю, ви ж її забрали. Я її ставила, коли воду виключали. Поняв? Ідемо, коротше, за бузиною. Дійшли. Дійшли. О, гарбузик вам покажу. Гарбузик.
Так, а ось краще, подивись.
Та такі самі вони, Юр. Вон дуже.
Ну, блін, просто якось на одній площі більше, на одній менше.
Ну, дождів нема, то воно.
15 бутончиків на 5 літрів води?
Та какой там? Мені надо 40 штук на 10 літрів. А якщо я хочу бочки скільки? 25?
Да.
Ми зараз її всю обірвемо. Так, все, почали. Це у мене оця бочка <clears throat> 20, ой, 30 літрів. Тут 10 літрів і в хаті 15 літрів. Нашла трубку якусь помила, буду цим мішати. Хай стоїть.